Я в'яжу шнурочок з такої от нитки. От покажи нашу люстру. У нас таких шнурків, типу, зроблено. І оці от ліхтарики. Я сама вив'язала ось цей шнурочок. І зараз я в'яжу ще один, але для цієї кліточки. Це мені Юля подарувала. Сусідка. Коротше, ось цю красоту. Приблизно хочу показати, як воно прикольно зроблено під старовинку. Що це не є ржаве, а це спеціально так от фарбами зроблено. Шикарно взагалі. Типу під, під старовинку, що воно поношене. Я хочу її повішати ось там над барною стоечкою. Ось на цей шуруп з петельним гаком. Тут написано. Їх тут шість штучок в наборі. Будемо чіпляти кліточку і підв'язувати отим шнурочком. Зараз покажу, як він виглядає. От ми на них ліхтарики наші чіпляли. І зараз ще ту кліточку вчіплю і, може, там ту пташку білу. Ось так воно виглядає. Дивиться. Як декоративне вже. Не просто гак або цвях, а таке декоративне. Воно так вкрутиться в дерево і буде такий кружечок. І я потім оцей от, е, шнурочок пропихаю. Юрчик, поможи мені пропихати. Потримай, да. Ось так пропихаю і зав'язую, і воно ось так на ньому висить. Тут є ліхтарики в мене два. Таких от. Вони якраз на такому кріпленні і висять. Там не видно. Тут прикольно тим, що не видно. Ми так якраз її підбирали. Цю штучку теж Юля подарувала. І я хочу її ось тут вчепити. І, Нулечка, потримай, будь ласка. І вішаю її ось сюди.
I don't want another lover, so don't keep holding out your hands. There's no room beside me. I'm not looking for romance.